Сьогодні відбулось чергове засідання колегії Коломийської райдержадміністрації. Основна тема – ситуація, яка склалася у регіоні внаслідок складних погодних умов. Можновладці запевнили, що усе під контролем, а людей, які активно боролися із попередньою сніговою стихією, навіть нагородили.
На початку засідання голова районної державної адміністрації Михайло Негрич описав загальну ситуацію, яка склалася на Коломийщині у зв'язку з ускладненням погодних умов. Присутніх заспокоїли, ситуація на контролі, села без допомоги не залишиться. За добру роботу під час останньої стихії відзначили п'ятнадцять осіб. Зокрема, спільною грамотою голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради, а також преміями нагородили трьох представників військової частини, а саме командира Миколу Мошенського, заступника командира Андрія Кулика та водія-оператора Любомира Носова. Подякував керівник адміністрації енергетикам, зокрема електромонтерам Валерієві Іванишину та Іванові Захарюку. Від служби цивільного захисту грамоту отримав водій Андрій Микитюк, від райавтодору Іван Досінчук та Василь Гонторук. Із комунальників відзначили начальника підприємства «Сільський комунальник з Турки» Наталію Голембйовську та головного бухгалтера Отинійського комбінату комунальних послуг Ганну Малу. Спільною грамотою голів райадміністрації та районної ради відзначили ще п'ять фахівців – Василя Захарука, Василя Макарчука, Юрія Сиротюка, Миколу Кузика та Володимира Бойчука. Далі присутні розпочали працювати над порядком денним. На колегії розглянули п'ять основних питань. Реалізація програми президента про розвиток економіки доповідала заступник голови адміністрації Любов Михайлишин. Про охорону довкілля та природні ресурси розповідав учасникам колегії перший заступник голови Роман Панчук. Стосовно бюджету та заборгованості до пенсійного доповідала Галина Григорчук, керівник пенсійного фонду. Про організацію медичного обслуговування у школах та садках інформувала Марія Козловська, виконувачка обов'язків начальника відділу освіти. А про заходи щодо запровадження в районі державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб із гіпертонічною хворобою головний лікар Центральної районної лікарні Ірина Садов'як.